Включив? Іди покажу з рубрики.
Включи. Чисто на серйозі.
Ні, на серйозно. Давай поближче, поближче, дивись, дивись. Отак, китайський новий Леопард вісім. Ти поняв?
Угу.
Що, леопард китайський вісім?
Ти, ти поняв?
Це спеціально, щоб руками можна.
Дивись.
Льоша, ти підійди отак і цей. Вихлопну трубу ззаді потикай. Ти автоблогер став чи що, блядь?
Ні, в мене просто американська машина.
Чи що? Ну, по... ну і що?
А ти їздив вже нею по полю?
А я їздив на американський.
Ти по полю нею їздив?
Ні, вона ще в полях не була. Но.
Ні, я ж нічого не кажу.
Ні, ну реально класно тачка.
Дивіться, хороший, е, класний варіант е, на електриці.
Реально. Я, я ще, дивись, дай я скажу.
Та ну подожди, в тебе є телефон, візьми його, включи і сам запиши. Машина на електриці і бензин є.
Так зачем мені записувати, якщо ти есть? Записуй давай.
Що? Ні, не буду я писати. Петя, добав щось.
Коротше, про китайську машину.
Да.
Дуже класно. Я був всередині, сидів. Приємно на дотик, на все. Взагалі класна машина.
А, дивіться, який закатик фермера.
Напишіть, до речі, номера, що вони означають у Миколи.
О.